Поки не закінчиться війна, працюємо тільки на Україну. Так висловився президент Зеленський щодо експорту українського озброєння. За його словами, Україна вже має кілька пропозицій від інших держав, де готові відкривати заводи різних компаній з виробництва українських дронів. При цьому гарант додав, що в Україні з'явилися десятки підприємств, які після війни вийдуть на світовий ринок. Зацікавленість у спільному виробництві зброї висловили країни Балтії, Північної Європи. Є запит із Близького Сходу, зокрема Катар, Емірати і Саудівська Аравія заявили про інтерес до відкриття збройних заводів. Ця тема цікавить навіть США, відзначив Володимир Зеленський. Детальніше про те, як за 3 роки війни змінився український військово-промисловий комплекс, розкаже Михайло Манилюк.
Українські ракети та дрони влаштовують в Росії справжні фаєр-шоу. Вітчизняна артилерія перетворює техніку окупантів на брухт, а живу силу – на добрива.
Гармата!
Надводні ж безпілотні катери впевнено вигнали російські кораблі з Чорного моря подалі. Український ОПК наростив обсяги виробництва більш ніж у 20 разів. У Міноборони України запевняють, лише за минулий та позаминулий роки нам вдалося втричі збільшити виготовлення артилерійських систем, у 5 разів бронетранспортерів, вдвічі протитанкової зброї, а боєприпасів у 2,5 рази. До того ж, українські компанії здатні виробляти понад 4 мільйони БПЛА на рік.
На початок повномасштабного вторгнення було близько 20 компаній приватних, які займалися виробництвом різноманітних засобів і безпілотних систем. Після початку повномасштабного вторгнення можемо констатувати, що близько 800 компаній з'явилося, які займаються виробництвом будь-яких засобів озброєння.
При наявному фінансуванні на закупівлю цього озброєння ми могли б виробити набагато більше.
Українські інженери вже працюють над зразками крилатих та балістичних ракет, чого тільки вартує довгий «Нептун», що летить на 1000 кілометрів, пройшов успішне випробування і навіть був у бойовому застосуванні.
Поява України так званої довгої руки, яка дозволяє тримати під контролем ключові військово-промислові об'єкти та об'єкти критичної військової інфраструктури на території ворога.
Ракету «Довгий Нептун» суттєво модернізували, і вона стала ефективнішою за той зразок, що взяли на озброєння у 2020 році, кажуть у військово-морських силах.
Ми давали пропозиції нашому конструкторському бюро. От, вони дуже гібкі, вони дуже швидко вносили зміни і вносять зміни в цю ракету.
Постійно вдосконалюють, і завжди є шлях ще і ще покращити ці характеристики ракети.
Окрім ракет, Україна продовжує працювати над виробництвом безпілотників, зокрема далекобійних. Нашим розробникам вдалося створити дрон, який здатен летіти на 3000 кілометрів.
Принаймні раніше заявлені дальності ураження, як правило, складали тисячі, 1500 кілометрів. Ось мова йшла про конвертовані надлегкі літаки в такі ударні дрони.
Раніше у силах безпілотних систем повідомляли про випробування бойового тризуба. Це лазерна зброя здатна пропалювати повітряні і наземні цілі противника, що теж є неабияким досягненням української оборонки.
За допомогою лазерів намагаються збивати навіть, збираються збивати навіть гіперзвукові ракети. Да? Тобто потужно розвивається математика, алгоритми перехоплення.
За час повномасштабної війни Україна змогла стати ще й одним зі світових лідерів у виробництві самохідних артилерійських установок, пише видання Forbes. У Раді з питань оборони і промисловості кажуть, Україна має можливість щомісяця виробляти 40 самохідних гаубиць «Богдана». Цьогоріч сили оборони почали отримувати нову причіпну версію цієї артсистеми.
По-перше, мені ще подобається, що це зброя, яку роблять в Україні, це одне з найкращих. З САУ. Вона модифікується, вона універсальна, вона привикає до полю бою.
Всі складові частини Богдани, вони виробляються в Україні. Якщо вони виробляються в Україні, вони доступні протягом 24 годин. Люба запчастина на Богдану доступна протягом 24 годин. Це саме найголовніше, що може бути для сервісної служби.
Щоб зброї було більше, слід об'єднуватися з партнерами. Україна та Європа вже створюють спільні оборонні підприємства. Наразі лідером у цьому напрямку є Німеччина. В Міністерстві стратегічних галузей промисловості зазначають, спільні компанії починають працювати і як ремонтні хаби. Пізніше вони займуться виробництвом готових озброєнь. Нещодавно про бажання спільно з Україною виготовляти зброю заявила Бельгія.
Ми дуже вражені тим, що Україна домоглася у своєму військово-промисловому комплексі. І ми чудово розуміємо, що вже були підписані 4 контракти, що є зацікавленість з нашого боку розпочинати виробництво тут, і це взаємовиграшна ситуація.
У лютому приватні оборонні компанії в Україні об'єднали в Раду зброярів. На першому етапі завдяки цьому вдасться залучити іноземні інвестиції в українську оборонку для виробництва зброї та створення спільних підприємств. У майбутньому Рада зброярів планує забезпечити державі міцні позиції на світовому ринку і працюватиме на економічний розвиток.
Ми готові йти вже на міжнародний ринок, і ми можемо пропонувати світу те, чого немає у жодній країні. Але знов-таки стикаємося з певними Регуляторними рішеннями, які повинні бути прийняті щодо дозволу, щодо зрозумілих умов. Безумовно, першим і єдиним правилом це гарантоване і своєчасне забезпечення сил оборони по підписаним контрактам. А потім вже можна казати, наприклад, про продаж за кордон.
За інформацією Міноборони, наразі більша частина росту українського ВВП припадає на діяльність оборонно-промислового комплексу. Можливо, після завершення війни нас знатимуть у всьому світі вже не як житницю, а як країну зброярів. Михайло Манилюк, Ніна Коломієць, Слава Назаренко, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.